И можно сказать, практически все. Но там завала такие.
48 хвилин до кредитно-координаційного центру Державної служби надійшло повідомлення про пожежу в офісному приміщенні по вулиці Михайлівській, 24В. На час прибуття горіла, так підтвердили наші співробітники, прибули, що було загорання в офісному приміщенні, приступили до гасіння пожежі. Через 3-4 хвилини в другій частині цієї будівлі внаслідок вибуху було зруйновано перекриття між першим та другим поверхом, внаслідок чого загинула літня жінка 1927 року народження. І вже після вибуху було підвищений ранг пожежі, наданий та під'їзд спеціальної техніки для ліквідації цієї надзвичайної ситуації. На даний час проводяться роботи по вскриттю перекриття та перегородок, тому що вони дерев'яні, ця будівля 1892 року. Це все дерев'яне, це ускладнює роботу підрозділів. Ну, вже ліквідація пожежі оголошена і зараз просто перевіряється, вскриваються ці пустоти, щоб унеможливити далі розповсюдження.
Я так розумію, вогню вже немає.
Огню нема, але проводяться роботи по вскриттю конструкцій цих пустот, даби забезпечити, щоб не було розповсюдження.
Щодо постраждалих.
Щодо постраждалих, на даний час ми маємо двоє діточок в Охматдиті, стан їх задовільний. Тобто на вечір ми надіємося.
Не отруїлися так?
Ну, це слабке отруєння, але це стандартна процедура, діточок завжди забирають в Охматдит для обстеження під час пожежі. Зараз в них буде повне обстеження і вечором вже, скоріше за всього, їх відпустять додому. І є потерпілий поліцейський один, який під час входу в будівлі підпав під взривну волну.
Дорослі є постраждалі.
Ну, один поліцейський. Тільки поліцейський, так.
Скажіть, чи відомо вже, що стало причиною вибуху та причиною пожежі?
Причину пожежі та вибуху буде встановлювати експертна служба, це Міністерство внутрішніх справ займається цією справою.
Дуже вам дякую.